Який існує товар і як він відрізняється? Перший тип товару – це оригінал. Це великі мішки по двісті кілограм. Це чоловіче, жіноче, дитяче, осінь, літо, зима, сумки, одяг, взуття – все разом. Отакий повний мікс. Як люди здали, так воно і приїхало. Другий тип товару – це сортовка. Це вже конкретно посортовано якісь позиції. Ось, наприклад, тільки пряжа, чи тільки білизна, чи тільки фланелеві сорочки. Ось, е, таке, тільки шкарпетки. Бачите, мішки є різні, але загалом е, вже чисто посортований товар по позиціях і по сортах. Є крем-сорт, це сто відсотків речі в ідеальному стані, частина з етикеткою, частина без, але вони всі в гарному стані. Екстра сорт – це речі, які в гарному стані, але вже будуть без етикеток, але вони будуть без дефектів. Перший сорт – це речі, які видимі сліди носки мають, можуть бути з якимись малим, малими незначними дефектами, відповідно, але вони досить хороші до використання. І другий сорт – це всі речі з якимись дефектами. Ми допоможемо обрати формат товару саме під вас магазин. На Брітіші є все.